Я всіх вітаю! Сьогодні ми розбираємо ось такий досить рідкісний поки що у нас ножик під назвою Cold Steel Frenzy Mini три з половиною дюйми на сталі три ві. Для розбірки нам знадобляться три біти: Т десять для осьового, Т шість для всіх інших гвинтів і плаский шліц для шпеника. Зі шпеника і почнемо. Тут проблема в тому, що шпеник на фіксаторі і без антипровороту. Тому з цього боку його дуже бажано в чомусь затиснути. Перед тим, як відкручувати, я його вже не на камеру зірвав, тому зараз це досить просто. Але з самого початку вимагає певних зусиль. Він вже почищений від фіксатора. Тепер відкручуємо осьовий і всі гвинти корпусу з одного боку. У Cold Steel, як завжди, певна кількість фіксатора на гвинтах є, але не кримінально. Так, і знімаємо плашку. Виймаємо всі штифти і знімаємо замок. Звертаємо увагу, що упорний і штифт замка різні. Так, тепер для подальшої розбірки треба розкрутити все з цього боку. Знімаємо кліпсу і відкручуємо спейсера, не забуваючи про штифт. Ось ножа і розібрано. Починаємо розбирати деталі. Плашки виготовлені з G десять, в принципі стандартного колстілівського типу, рельєфні. Товщина коливається від п'яти міліметрів в самому товстому місці до десь трьох з половиною в самому тонкому. В одній з плашок маємо антипроворот підосьовий. Всі інші антипровороти знаходяться в спейсері. Тут їх нема.
Клин товщиною три і три міліметри, досить товсто зведений, десь нуль сім нуль вісім, з невисоким спуском. Коротше, більше колупалка, ніж різак. Колупалка, тому що кінчик досить дебелий, тут більше міліметра. В принципі, стандартний клин Френзі, тільки зменшений майже вдвічі. Шпень теж стандартний колстілівський. З коробки залитий тонною фіксатора, навіть з нагрівом ледве відкрутився. Фіксатор вичистив, тому далі буде простіше. Різьба М два з половиною, довжиною три міліметри. Діаметр шпеня біля семи міліметрів, діаметр посадки чотири з половиною міліметри. Осьовий втулка діаметром п'ять міліметрів, з антипроворотом через всю довжину втулки, довжиною десять міліметрів. Шляпка має діаметр сім і вісім міліметрів і товщину посадки один і шість міліметрів. Це потрібно для того, щоб вона нормально ховалася у плашці. Гвинт. Різьба М три з половиною довжиною шість міліметрів. Діаметр шляпки біля семи міліметрів. Це якщо буде потрібна заміна. Крок різьби збільшений, нестандартний для М три з половиною. Шайби. Стандартний для Cold Steel бутерброд, шайба кольорового металу і фторопластова. Діаметр шайб зовнішній десять і три міліметри, внутрішній п'ять міліметрів, товщиною нуль три бронзова, нуль один фторопластова. Замок. Коромисло. В принципі, стандартний для Cold Steel, товщиною три дев'яносто п'ять міліметра. Коробки було зняте покриття на самій замковій поверхні, за що колдам спасибі. Це покращує механіку. Отвір майже ідеально круглий. Тут різниця десь менше десятої. Діаметр отвора приблизно від три і вісім до три і дев'ять міліметрів. Пружина більш, скажімо так, пласка, на відміну від решти колстілів, без додаткового вигину, що трошки спрощує закриття ножа, е, товщиною один і три міліметри.
Спейсер алюмінієвий товщиною чотири міліметри. В спейсері знаходяться всі антипровороти під бонки кліпси, під бонки корпусу. Також в спейсері отвір під штифт, який убезпечує ось цю частину від відламування. Штифти. Упорний, основний. Діаметр робочої частини чотири міліметри, діаметр посадок три міліметри. Загальна довжина штифта дванадцять міліметрів. Штифт замка має теж діаметр посадок три міліметри, але діаметр робочої частини три і сім міліметра. Загальна довжина тринадцять міліметрів. На відміну від деяких інших ножів, ці штифти не взаємозамінні. Але і переплутати їх важко. Сильна різниця в діаметрі. Штифт упорний для закритого положення, простий циліндричний, має діаметр два з половиною міліметри і довжину вісім і чотири міліметри. І штифт спейсера діаметром півтора міліметри і довжиною шість і чотири міліметри. Бонки корпусні, дві ідентичні, і ті, на яких тримається кліпса, теж дві ідентичні. Діаметр у них спільний три міліметри. Відрізняються довжиною. Корпусні мають довжину чотири міліметри, кліпсові сім вісімдесят п'ять міліметрів. Гвинти. Корпусні гвинти і гвинти, що заглушують бонки кліпси з іншого боку, абсолютно ідентичні. Мають різьбу М два довжиною чотири міліметри і діаметр шляпки три з половиною міліметри. Гвинти кліпси відрізняються тільки формою шляпки. Тут вона з потаєм під кліпсу, але це ті самі М два на чотири міліметри і трошки меншого діаметра шляпка три тридцять п'ять міліметрів. Кліпса гнута, сталева, товщиною металу один міліметр. Міжкліпсовий отвір біля шести міліметрів. Так, ось у нас запчастини і закінчилися. Переходимо до збірки. Збірку починаємо з прикручування спейсера бонками до задньої плашки. Задня плашка визначається за антипроворотом. Отже, беремо спейсер, вставляємо в нього в правильній позиції бонки, дивлячись, щоб не повипадали. Ось таким чином.
І прикручуємо. Знову таки дивлячись, щоб бонка не випала. Поки без фанатизму. Вставляємо спейсерний штифт. Він має добре сісти в саму плашку. І прикручуємо кліпсу. Для того, щоб зразу зафіксувати кліпсові бонки. Звертаємо увагу на їх виступ. Має бути однаковий. Досить глибокі шліци компенсують немагнітність гвинтів. Тепер ставимо штифти, ставимо замок. Звертаємо увагу, що як у всіх Cold Steel у нас штифти з одного боку з насічкою, з іншою без. Ставимо насічкою догори. Це трошки спростить розбірку, оскільки частина з насічкою дещо легше виймається з плашки. Так, ставимо всі штифти, ставимо пружину, вставляємо осьовий і починаємо змащення. Пам'ятаємо, що такі бутерброди ставляться фторопластовою частиною до клинка. Для початку змащуємо точку, де ходить пружина, і оцю частину замка, поки до них є нормальний доступ. Далі кап-, крапельку сюди, ось таким чином. Ну і дозмащуємо, ставимо шайби і накриваємо другою плашкою. Зафіксували. І закручуємо. Починаємо з затягування гвинтів з іншого боку, без фанатизму, але з певним зусиллям. І закручуємо гвинти з цього боку, з лицьового.
Закручуємо осьовий. Регулюємо зусилля. Дивимось, клин чітко по центру, люфти відсутні, клин падає під своєю навіть невеликою вагою. Тепер закручуємо шпеник. Так, в першу чергу звертаємо увагу, де у нас лицьова сторона. Там у нас буде частина без шліца. Зафіксували. Треба приноровитися трошки, тому що клин легкий і гуляє не так добре, як у старших версій. Клин по центру, люфти відсутні, ножа зібрано. Отже, загальні враження від ножика. Цікавий. Така собі E D C-ковирялка, якою, в принципі, можна робити все те саме, що й будь-яким іншим E D C ножем. Він, в принципі, непогано справляється з базовими продуктами. Хліб, трошки ковбаски. Добре справляється з повсякденними задачами типу відкривання упаковок, нарізання папірців, ниточок і так далі. Тобто, якщо ніж потрібен ось для таких міських задач, то взагалі ніяких проблем в ньому немає. Дизайн, ну, стандартний френзі, в руці лежить зручно. Стругати я ним пробував, він більше все-таки коле, оскільки невисокі спуски і високе зведення. Від старшої версії відрізняється трошки скругленими оцими частинами. На старшій версії тут теж ребра. Але при цьому маємо більш м'яку пружину, більш E D C-шний формат, ну і, в принципі, так досить симпатичний зовнішній вигляд. Конструктив стандартний колстілівський. Цього разу вони зробили більш м'яку, більш адекватну кліпсу, де, наскільки я знаю, у всіх сучасних колстілів кліпси більш м'які. З мого боку, недолік відсутність темлячного, я темляки люблю, але чого нема, того нема. На диво, незважаючи на металевий спейсер, і, ну, це таки не самі маленькі розміри, ножик важить дуже небагато, до вісімдесяти грам. В оперуванні зручний, В руці сидить зручно. G десять не сказав би, що сильно слизька, плюс виїмки допомагають хвату. В принципі, як на мене, прикольний E D C ножик. Причому, як для такого форм-фактору, як на мене, шпеник тут зайвий. Оцього долу для нормального відкривання цілком вистачило. Великий респект Cold Steel за те, що не заливають фіксатором. Фіксатор є, він працює, нічого не відкручується, навіть після пари розбірок. Але нічого не залито. Розбірка не ускладнена, а шпеник знімати далеко не всім потрібно, тому те, що він залитий, не вважаю недоліком. Велике спасибі за зняте покриття на робочій частині коромисла. Покращує механіку. Ось, в принципі, і все.